Я.
У мене.
В тебе.
Самий кращий. Ти у мене самий найкращий.
А, да, він губи не бачить.
Ти у мене самий найкращий.
Я в тебе, а що не...
Самий, самий найкращий, найкращий. Ти найкращий.
А, я в тебе класний? Так я то знаю. Я думав, що ти в курсі цього.
Ні, просто ваш чоловік думав, що ви вже при людях щось йому не те кажете, знаєте. І як він вже поняв, що ви кажете, що найкраще, то каже: «О, я знаю».
Та тут діло музика грає, поймеш.
Да, два останніх слова.
До нас. До нас. Нас.
Я і ти.
Ні, Покажи до мене.
до нас.
До нас.
Їде, їде моя мама. Тьоща. Тьоща.
Ну, тьоща, що тьоща?
До нас.
А, до нас їде тьоща? До нас їде ревізор.
Це щось, я так поняв, це щось таке близьке для вас, так?
Це любиме.
Це любиме. До вас їздить теща? Чи вона живе з вами?
Ні, вона навіть недавно була.
Все окей.
Супер.
Тобто у вас золота теща?
Не то слово.
По цінності чи по вартості?
По всьому.
Хорошо. І останнє. Останнє. Все, музичку. Що там у нас? А, ну якраз да.
Я
Ти.
Хочу в ресторан. Вау! В ресторан. Я хочу.
О, дайте мікрофон. Ти хочеш в ресторан, дорогая? Так зараз дадуть нам, підемо.
Давайте подякуємо, друзі, останній нашій сім'ї і всій команді. І я думаю, що ми вирівнюємо всі шанси. У нас